Будемо говорити про механізм можливого покарання чоловіків, які виїхали за кордон і не повернулися, про механізми конфіскації заморожених активів Рашистської Федерації в Європі і про останню прес-конференцію президента України Володимира, Володимира Зеленського. Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони України в прямому ефірі Українського радіо. Олексію Мечиславовичу, вітаю вас в нашому ефірі. Радий.
Вітаю навзаєм.
Я думаю, ви чули про знищення протиповітряної оборони України на Херсонському напрямку одразу трьох рашистських літаків Су тридцять чотири. Хотілося б, користуючись вашою присутністю, почути вашу реакцію і оцінку цієї знаменної події.
Ну, по-перше, хочу сказати, що словосполучення «чули» не зовсім підходить для апарату Ради нацбезпеки і оборони. Ми відразу отримали звіт, розуміємо, про що йдеться мова. Зараз можна відкрити невеличку таємницю, що е, полювання за ними було довгий проміжок часу, тому що ці літаки е, заважали от, і робили небезпеку для наших воїнів. І я щиро вітаю от, всіх, хто в цьому приймав участь, що перфектний результат.
Ну, тоді ми говорили тринадцятого травня Брянська різня, тепер, очевидно, Херсонська різня. Я думаю, від цього цей знаменний факт, він навряд чи може при-, применшитися. Будемо сподіватися, що це далеко не остання звитяга протиповітряної оборони України. До речі, ви звертаєте увагу в численних інтерв'ю на те, що ка пе де, коефіцієнт корисної дії української пе пе о щодо знищення шахедів, він постійно, але невпинно підвищується. Це справді так?
Так, звичайно, на превеликий жаль, оці ірансько-російські е, шахеди носять величезну шкоду нашої країни. Але я хочу е, зауважити, що якщо раніше у нас взагалі не було спроможності їх збивати, то на сьогоднішній день ми вже обізнані, ми вже розуміємо, як це робити. І я щиро дякую всім, хто в цьому приймає участь. Це і отряди, які безпосередньо мобільно працюють в кожній області. От, і я дякую всім головам обласних державних адміністрацій, які долучалися до формування таких груп мобільних. От, це працюють і наші протиповітряні сили, от, це працюють інші представники сектору безпеки і оборони. Всім щиро дяка за те, що от, вони на сьогоднішній день не так докучають. Але, на превеликий жаль, маємо з вами майже кожного дня інформацію, що уламки, вони дуже небезпечні уламки від цих <clears throat> шахедів. От, на превеликий жаль, роблять певну шкоду, а інколи є влучання, тому що, ну, на жаль, так є, що на фронті не може бути під час війни сто відсотків результатів, але інколи вони у нас, у наших військових, у наших представників служби безпеки, сектору безпеки
Я думаю, не зайве вже вкотре нагадати нашим шановним радіослухачам про те, що в жодному разі не можна так нехтувати сигналами повітряної тривоги.
постійно сто відсотків, але, на жаль,
Це азбука.
не
Азбука, звідки Так, так. Азбука, з якої починається особиста безпека.
Це обов... да, це обов'язково. Це має бути як абетка для кожного. От, що якщо ви чуєте сигнал тривоги, якщо вам на мобільний телефон приводить сигнал тривоги, обов'язково треба захищати своє життя.
Олексій В'ячеславович, кілька питань на злобу дня. Під час підсумкової конференції президент Володимир Зеленський зазначив, що в Генштабі запропонували мобілізувати додатково чотириста п'ятдесят — п'ятсот тисяч осіб. Проте глава держави відповів, що для такого кроку потрібно більше аргументів, оскільки це питання людей. Питання справедливості, питання обороноздатності та фінансів. На ваш погляд, якими можуть бути ці аргументи? Ну, а зазначу, що, за словами президента, мобілізація такої кількості людей обійдеться Україні в додаткових п'ятсот мільярдів гривень. Президент підрахував, один військовий – це шість цивільних, які сплачують податки. Будь ласка, ваші аргументи.
Я хочу сказати, що перш за все мова йде про справедливість. На сьогоднішній день люди, які перебувають на фронті, перебувають на першій лінії, вони потребують відпочинку, вони потребують певної, скажімо так, от системи, яка була запропонована під назвою ротація. Для цього ми маємо мати додаткові наші військо, наших військових, але це не значить, що це має відбутися там за місяць, за півтора, за два. Це е, на наступний рік є таке бачення у військових. От, яке буде остаточне рішення, це буде після затвердження певних нормативно-правових от, і стратегічних документів, які на сьогоднішній день знаходяться в стадії розробки. Тому не треба зараз репетувати, що завтра всіх там п'ятсот тисяч нам треба буде з вами призивати. Те, що стосується е, забезпечення наших, наших військових, майте на увазі, що ми кожного військового маємо обов'язково забезпечити відповідними засобами захисту, от, відповідним одягом, от, харчуванням, грошовим забезпеченням. Все це е, забезпечується коштами наших платників податків, і тому тут, скажімо так, треба розуміти, що це відповідальність всіх, перш за все, і людей, які мають призовний вік, що вони мають не уклонятися і не бігати десь там по закордонах е, від мобілізації. От. І те, що відбувається на сьогоднішній день в деяких містах, коли ночні клуби, коли казино, коли бари. От, ну, у нас війна, я хочу, щоб ми всі з вами розуміли, що це спільна справа, справа всіх, приймати участь в відсічі агресору, хто може на фронті безпосередньо, хто займається бізнесом, сплачуючи податки, приймають участь. Ще раз наголошую, треба розуміти, якщо це не буде спільною справою, нам вкрай важко буде тримати о, цю ситуацію, цю агресію.
Очільник головного управління розвідки Міноборони України генерал Кирило Буданов зазначив, що рекрутинг не може підкрити і не зможе покрити необхідні обсяги мобілізації. Генерал Буданов додає, потрібні і правильний соціальний діалог, і правильне обґрунтування, але просто словами це вже не вирішити. Де, на ваш погляд, та золота середина і не зірвати мобілізаційні процеси, і при цьому не хапати людей на вулиці, не влаштовувати своєрідні облави? Оці постійні вкиди до цього щодо мобілізації, то начебто буде обов'язкова мобілізація жінок з подачі одного з депутатів Верховної Ради дев'ятого скликання, то чоловіків, які перебувають за межами країни, начебто будуть мобілізовувати. Що скажете з цього приводу?
Те, що стосується процедури, я хочу сказати, що є закон України, законодавство мають виконувати всі без виключення. Те, що стосується ситуації, коли відбуваються ексцеси і десь на вулицях хапають, в інших містах, я вважаю, що це не є допустима практика, що ці практики треба закінчитися. Якраз зараз ми чекаємо від Міністерства оборони, від наших військових внесення відповідних нормативно-правових актів на рівні законодавства в Верховну Раду для того, щоб ми з вами все це регулювали і раз назавжди поставили крапку в цьому питанні. Те, що стосується привозу жінок, то я можу сказати, що це тільки на добровольній основі. Якщо та чи інша жіночка от, має бажання служити, вона може добровільно звернутися в центр комплектації, заповнити відповідні документи, пройти медичну комісію, і після того вона може приймати участь на рівні з чоловіками, але ще раз наголошую, це тільки по бажанню от, осіб жіночої статі. Те, що стосується рекрутингу, я хочу сказати, що це зовсім два інших напрямки. Рекрутинг – це коли ви самостійно бачите, що військовим потрібні ті чи інші професії, ті чи інші фахівці, і ви через рекрутингову кампанію, яка володіє інформацією, де, кому, що потрібно, от, ви можете тоді, скажімо так, через рекрутинг долучитися до захисту нашої країни. Це ні в якому разі не замінює мобілізацію, це зовсім два різних процеси. От, ще раз наголошую, це за власним бажанням. У Міністерства оборони сьогодні, наскільки ми проінформовані, вже є чотири е- компанії, з якими вони співпрацюють відносно рекрутингу, але ще раз наголошую, це, це не дорівнює процесу мобілізації, це два різних процеси.
Олексій В'ячеславович, чи напрацьовує Рада національної безпеки і оборони, можливо, спільно з іншими інстанціями, якісь механізми щодо можливого покарання чоловіків, які виїхали за кордон і не повернулися? Тема дуже чутлива.
Перш за все, це завдання е, законодавства. В апараті Ради нацбезпеки і оборони нема таких повноважень функції законодавчої ініціативи. От, у нас чітко визначено законом, хто цим може займатися. А те, що стосується ситуації, пов'язаної з справедливістю, я ще раз наголошую, що я вважаю, було б справедливо, щоб ті люди, які там є, принаймні стали би на облік, для того, щоб ми розуміли, чи можемо ми на щось розраховувати у разі ускладнення тих чи інших ситуацій.
Періодично говорять, причому ця тема то спалахує в деяких західних засобах масової інформації, то потім знову, так би мовити, вона вщухає. Періодично говориться про втому наших партнерів від війни в Україні. Тема війни вже не так активно висвітлюється в західних медіа. Що буде потрібно зробити в наступному дві тисячі двадцять четвертому році, аби ми не зійшли зі світового порядку денного?
Ну, я точно розумію, що цього не буде. Завдяки активній позиції, перш за все, нашого президента, от, якою без перебільшення можу сказати, що знає весь світ, немає жодної країни світу, яка б не знала, що таке Україна, що таке наш президент, що таке його пропозиція відносно формули мира. От, і думати, що хтось комусь вже е, е, набридло, от, я, я би не думав, що саме в такий спосіб треба ставити це питання. Просто мати на увазі, що коли була гостра фаза, коли було очікування у певної частини населення тих чи інших країн і спостерігали, чим все це закінчиться швидко, пам'ятаєте всі ці процеси, була одна ситуація. Зараз війна довго, ми зараз з вами розмовляємо, а йде вже шістсот шістдесят сьомий день нашого супротиву, супротиву супротивнику непростому, от, е, велика країна за розміром, як я кажу, але, на жаль, з маленькою головою, як динозавр. Дупа велика, а голова маленька. От. Ну, маємо захищати свою країну. От. Більш того, я більш ніж впевнений, що оці розмови про втому, розмови, що комусь це не буде подобатися, от це ще майте на увазі, дуже потужно працює російська пропаганда. Я більш ніж впевнений, що в січні, в лютому місяці вирішиться питання відносно голосування і відповідних процедур на території Сполучених Штатів. От, і в інші країни точно не будуть не то, що там відмовлятися, вони будуть брати участь, тому що це спільне завдання. Ми захищаємо не тільки себе, ми захищаємо на сьогоднішній день Європу, і вони це розуміють, і це от наш, наш такий вибір.
Останнім часом значно пожвавився інтерес до ще однієї теми, вона болюча для України, оскільки це колосальні рашистські активи. Ну, за дуже скромними підрахунками, не менше трьохсот мільярдів доларів. Так от, наші друзі-американці почали активізацію цих процесів, проходять наради з союзниками, яким чином це зробити. Очевидно, частково це від того, що поки що Конгрес не може виробити спільного рішення щодо військової допомоги Україні, от, але це не применшує активізації зусиль на цьому напрямку. І відома реакція е, Російської Федерації, яка погрожує симетричною відповіддю в разі конфіскації її заморожених активів в Європі. Чи такий шантаж не загальмує процес конфіскації і взагалі санкцій? Ваш погляд, будь ласка.
Ну, я можу сказати, що Росія здатна шантажувати, це їх, скажімо так, от, фірмова вже звичка, вони весь світ чи то ядерною зброєю шантажуючи, якимись іншими речами, енергоносіями шантажували. Все це марна трата часу. От я більш ніж впевнений, що світ буде відносно цього питання абсолютно справедливим, а справедливість вона на нашому боці. От, і тут ми точно праві, якщо вони на, на е, нашій країні от, зробили збитків на сотні мільярдів, то чому це має хтось компенсовувати, а не Росія? От. Давайте дочекаємося. Я більш ніж впевнений, що ці гроші будуть направлені саме на відновлення нашої, нашої країни, і партнери нам в цьому будуть допомагати.
Олексій В'ячеславович, останнім часом вимальовується дуже непроста тенденція, грошей поки не надають. Пишуть про те, що обсяги виділеної Україні західної допомоги вже скоротилися майже на дев'яносто відсотків проти попереднього року, зокрема видання Financial Times. Чи дійсно це так? Якщо так, то чим і як будемо компенсувати? Власне виробництво, спільне, чи будемо шукати нові джерела? Наприклад, командувач оперативно-стратегічного угруповання військ Таврія генерал Тарнавський в коментарі агенції одній з західних агенцій зазначає, що Збройні сили України зіткнулися з нестачею артилерійських снарядів і згорнули деякі військові операції через брак іноземної допомоги. Насправді потім було спростування, і генерал Тарнавський сказав, що його неправильно зрозуміли. Не згорнули, а переформатування відбувається на фронті. Що з цього випливає? Будь ласка.
Це дуже важлива річ, коли треба розуміти, що е, інколи журналісти беруть ту чи іншу фразу і починають на власний розсуд її інтерпретувати. Дійсно, генерал <clears throat> Тарнавський розповідав, що була зміна, певна зміна ситуації от, на той ділянці фронту, за яку вони відповідають. І це точно не згортання, це точно, скажімо так, зовсім інші процеси. Те, що стосується ситуації, які надала Financial Times, майте на увазі, що вони надавали грудень місяць, перш за все, який ще не закінчився. Це перша ситуація. А друга ситуація, не треба рахувати тільки один місяць, треба рахувати загальну ситуацію по, за рік, тому що кожна країна має свої бюджети. Зазвичай ці бюджети формуються з величезної кількості країн з першого січня по тридцять перше грудня. От, і нічого тут дивного немає. Почнеться новий рік, буде нова допомога, буде нове, скажімо так, постачання зброї. Я хочу сказати, що воно і сьогодні не зупинялося жодного дня. От. Інша справа, що дійсно хотілося, щоб її було більше для того, щоб ми як можна швидше вирішили питання цієї війни. От, це природні, скажімо так, от бажання будь-якого військового, який захищає сьогодні нашу країну, будь-якого громадянина нашої країни.
Але і те, що нам надають сьогодні партнери, ми за це вдячні. Розгортається внутрішнє виробництво, розгортається спільне виробництво. От, і ще раз наголошую, ці розмови, які інколи починають з Росії лунати, що нас тут зараз забудуть, що воно їм там вже, скажімо, не до нас, вони не відповідають дійсності. От, це спільна наша боротьба. От, всі розуміють, за що ми боремося і чому наша, ми, наша країна отримує допомогу.
Ну, до речі, про це говорив в інтерв'ю бі бі сі заступник міністра оборони України Іван Гаврилюк, який заявив, по-перше, що дефіцит боєприпасів в Україні триватиме, і аби компенсувати брак снарядів, Україна нарощує виробництво дронів «Камікадзе». Хотілося б запитати вас, наскільки це повноцінна альтернатива, і в тому ж інтерв'ю Іван Гаврилюк зазначив, нарощується власне виробництво боєприпасів практично всіх номенклатур колишнього ес ер ес ер. Можливо, практичніше було б одразу переходити, переводити виробництво на стандарти НАТО, як ви думаєте?
Ну, я хочу сказати, це не таємниця, тому що все, що ми на сьогоднішній день виробляємо сучасно нове, це вже по стандартах НАТО. Ми не йдемо по старій номенклатурі, яка вже не буде мати жодної перспективи. І нові розробки, які є, і те, що у нас на сьогоднішній день виробляється, це вже натовські стандарти. Яскравий приклад наша Богдана сто п'ятдесят п'ятого калібру, натовського калібру, яка чудово себе показала на е, тих чи інших ділянках фронту. І я можу сказати, що наші партнери приємно здивовані, в якій кількості ми можемо виробляти такі складні речі от, високої якості.
Оте завдання, яке озвучив на підсумковій прес-конференції президент України, Верховний Головнокомандувач Збройними силами України Володимир Зеленський, в наступному році Україна спроможна е, виробити до одного мільйону, якщо не помиляюся, один мільйон дронів. Його почали обігрувати, були скептики, а тепер сходяться на тому, що це абсолютно реальне і посильне завдання. Як думаєте ви?
Ну, це люди, які не розуміються на цих процесах, які були скептиками в цьому питанні. Насправді це не така вже велика е, цифра для фронту. От, якщо робити розподіл на дванадцять місяців, то це вісімдесят тисяч місяць з, з невеличким. От, це не так багато на ту лінію фронту, яку ми на сьогоднішній день маємо. Я більш ніж впевнений, що наші виробники, саме наші виробники, тому що це все вітчизняне виробництво, впораються з таким завданням. Все більше і більше компаній долучаються до цього процесу, проходять відповідну перевірку, відповідну сертифікацію і вступають в ряди оцих виробників дронів. Я можу сказати, я думаю, що після цієї війни наша компанія буде одною з перших в світі по фаху відносно саме цих Б П Л А.
Я нагадаю, в прямому ефірі Українського радіо брав участь, щойно ви чули відповіді на дуже важливі запитання, не всі, але справді на дуже важливі питання, секретар Ради національної безпеки і оборони України Олексій Мечиславович Данілов. Олексій Мечиславович, я дуже дякую за участь в ефірі і за ваші чіткі безальтернативні позиції. Ми можемо, і ми це точно зробимо. І сьогоднішнє чудове знищення на Херсонщині одразу трьох рашистських літаків Су тридцять чотири цьому яскраве підтвердження. Жоден фунт, жоден долар західної і єврозахідної допомоги вони не витрачаються даремно, вони всі йдуть на винищення рашистської нечисті.